Я щойно прокинулась і одразу йду дивитися, як висохли стіни і як вони виглядають. Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вітати вас на своєму каналі. Дуже довго не знімала ніяких відео, тому що дуже багато було різних подій. І от сьогодні, нарешті, в мене дійшли руки це зробити. І сьогоднішнє відео буде про те, як проходить мій день, але в такому міні-ремонтному версії. Я вирішила <clears throat> трішки переробити свою кімнату. Ремонт тут абсолютно новий, ми його зробили буквально 2 роки тому, але він мені дуже не подобається. Буквально через місяць після завершення я хотіла його вже переробити, якось змінити і так далі. Також мені дуже хотілося попереставляти меблі, я це все-таки дуже люблю. І ось в мене нарешті дійшли руки, коли я вдома, у мене з'явився вільний час, і я вирішила трішки переробити кімнату. Дуже прям такого вау нічого не буде змінюватися. А вчора я повідсувала <clears throat> меблі, позатирала там такі, там, де в мене був скотч, там, де брат поописував трішки. Це все я так позатирала, і сьогодні я її маю фарбувати. Але минулого разу я фарбувала в білий, білий дуже сильно затирається, дуже все на ньому видно, хоч і гарно. Але все-таки я вирішила, що білий це не для мене, я хочу додати фарбу якийсь відтінок. І зараз я зібралася і піду в магазин, подивлюся, які є фарби, які є кольори можна подобавляти, щоб це було більш якийсь, так скажемо, не такий світлий, але все одно не дуже темний. Тож я бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. Поки ми йшли в магазин, я не знала, який колор хочу собі додати в краску, щоб фарбувати стіни. Але потім я йшла, думала і надумала, що, скоріш за все, це буде чорне. Я його і купила, тому що в мене сірий ламінат, сірий плед, чорне ліжко і сірі двері. Тобто в мене така чорно-біло-сіра кімната. І ще також килимок такої самої гами. Вирішила, що я не буду відступати від неї, буду її продовжувати. Фарбувати я буду лише дві стіни, інші дві залишаться білі. Там, де я буду більш біля стін, тобто там, де в мене ліжко, я пофарбую, і там, де в мене двері, тому що це такі активні стіни, так скажемо, і вони замазуються найбільше. Інші стіни, вони в мене залишаться білими, тому що і зараз вони в гарному стані.
Єдине, що я хочу зробити, це пофарбувати двері в шафі. Вона в мене такого темно-коричневого і жовтуватого відтінку. Оцей жовтуватий відтінок, я хочу його перекрити сірою фарбою, але такою світленькою. А для початку зараз буду переодягатися, подивлюся ще по стінам, що треба десь підчухрати і так далі. І будемо ставати фарбувати. Але для початку розвести той колір, який мені потрібен.
На той момент, коли я знімала це відео, мені вже дуже сильно хотілося стати фарбувати стіни, але я забула про головний момент, про підготовку. Мені потрібно було винести стіл, накрити ліжко старими покривалами, і найважче це було обклеїти малярною стрічкою верхні і нижні плінтуса, щоб туди не потрапила фарба. Саме цим я спочатку зайнялась.
Що ж, за 2,5 години роботи моя кімната зараз виглядає ось таким чином. Я позаклеювала все скотчем, куди може потрапити фарба, щоб мені це потім не вимивати або навіть легше було відмивати. Також я проклеїла ось тут, тому що ця стіна буде білою, і щоб сіра фарба на неї не потрапила. Також я тут закріпила зверху, заклеїла ручки. І ось ця стіна, оця і ось ця жовта також будуть фарбуватися. Проклеїла це все понизу. Також ми знайшли ось таке відшарування, яке зараз будемо заробляти. І потім вже буду ставати фарбувати. Чесно вам сказати, я думала, що це буде набагато швидше, тому що це дуже довго обклеювати, щоб все було рівно, особливо коли я обклеювала вгорі, це зайняло в мене найбільше часу. От, і я вже не впевнена, що я встигну сьогодні все зробити, тому, скоріш за все, сьогодні пофарбую лише сірою фарбою, а все інше вже буду робити завтра. Всім привіт! Сьогодні у нас другий день ремонту. Я вже підготувала все необхідне, знайшла фарбу, зараз стою і буду виводити колір, який мені потрібно. Я хочу такий світло-сірий, але не дуже світлий і не дуже темний. Я не знаю, як пояснити, але зараз буду по крапельки додавати, перемішувати, дивитися, що в мене виходить. І сподіваюся, що я виведу все ж таки той колір, який я собі придумала. А фарбувати в сірий я буду дві стіни, не пам'ятаю, говорила чи ні, та що зараз позаду мене і та що збоку від мене. Але для початку виводимо колір.
Ну а далі почалось найцікавіше. Я стала замішувати колір. Відео я додала буквально декілька секунд, як це відбувалось, і пришвидшене просто в 10 разів коротесенький шматочок, але в реальному житті це відбувалось дуже і дуже довго, близько години. Мені було страшно спочатку, що це буде занадто темно, потім це було дуже важко і дуже довго обмішувати, тому що кольори ніяк не хотіли змішуватися і постійно були або чорні, або білі плями. І це було дуже важко, бо коли я все ж таки замішала колір, Стала фарбувати стіну, у мене дуже сильно тряслися руки, і це було просто жах. Потім, коли я профарбувала пів стіни, я побачила, що проступають якісь білі плями. Я не могла зрозуміти, що це таке і чому так відбувається. Потім я згадала, що колись, ще дуже давно, в мене там висів декор на стіні на двосторонньому скотчі, і, скоріш за все, із-за цього воно не профарбувалося, але були такі місця, де в мене не було нічого, і я навіть до них не мала доступу, але та фарба все одно не бралася. Чому так сталося, для мене це досі залишається загадкою, але це дуже повпливало на мої майбутні плани.
Я нарешті завершила фарбувати стіну. Як бачите, тут є ось такі білі проділи, це просто не зафарбовується. Я декілька разів намагалася зафарбувати, але нічого не виходить. Темніше це ті, що тільки що дофарбувала, світло це вже воно трішки підсохло. І воно коли у відрі і коли підсохше на стіні, абсолютно два різних кольори, але вони мені подобаються. Єдине, що мені доведеться ще раз профарбовувати стіну, тому що я не можу залишити ось ці біле непрофарбоване. А зараз я це все залишаю сохнути і піду їсти, тому що я за весь день ще не їла нічого, зараз вже 5 година вечора. А десь через годинку я якраз подивлюся, як воно висохне, і стану фарбувати другу сторону. Я вималювала все, що в мене було. Зараз стіни виглядають ось так. Там, де світліші місця, це вже воно підсохло. Темніше ще до сих пір чомусь не висохло, не знаю чому, але я думаю, видно. Сьогодні це все. Зараз в мене буде вологе прибирання. Я пофарбувала тут до кінця. Єдине, мені не вистачило лише ось тут крапельку, це дуже видно. Це фарби в нас більше немає. Завтра ми підемо докупимо. Я ще раз буду покривати стіни сірим, тому що колір, по-перше, що дуже легенький. По-друге, дуже багато є місць там, де фарба просто не взялася, їй потрібно ще раз проходитися. Потім ще завтра білим і двері в шафу. Зараз просто я хочу прибрати, швидше вимитись, тому що я просто вся біла. У мене все абсолютно біле, і руки, і ноги, просто подивіться. І пошвидше змити, тому що це дуже сушить руки, і нарешті хочу відпочити.
Всім доброго ранку, сьогодні третій день мого ремонту. Я щойно прокинулась і одразу йду дивитися, як висохли стіни і як вони виглядають. Я не знаю, як мені на камері показати різницю. Ну, трішки видно, що вони темніші, ці дві стіни. В реальному житті це такий дуже-дуже легенький сірий колір, який мені з одного боку подобається, але з другого боку його майже не видно, і я б хотіла темніше. Тим більше, що стало дуже видно тепер там, де місця, де не позафарбовувалось, коли воно повисихало. В принципі, колір непоганий, але все ж таки я хочу темніший. Він буквально, ну, на 2 тони темніший, ніж білий. Я більш таки насичений хочу, але все ж таки сам по собі колір, я не знаю, як його показати, але він дуже-дуже прикольний. Я сюди докупила велику відро фарби. Скільки купила на 7 кілограмів, зараз його буду розводити, залишати те, що буде білим фарбуватися, і розводити знову сірий колір, але тепер темніший. І так, я зараз знову стою замішувати фарбу. Вчора я додавала 7 крапель, сьогодні буду додавати 10. Не дуже, але має бути трішки темніше. Головне, щоб не дуже темно. В принципі, я орієнтуюсь на колір дверей, але він такий доволі світлий. А плед у мене такий більш темніший, то, скоріш за все, буду орієнтуватись на плед. Головне, щоб не було дуже. Я нарешті вимішала той колір, який мені потрібний. І тепер думаю, що це вже буде прям ідеально. І зараз я стою і знову починаю заново фарбувати стіну. Так, я завершила покраску. На все це в мене пішло 1,5 години, набагато менше, ніж вчора. Але сьогодні було трішки важче, тому що я не змогла відпочити повністю від вчорашнього. І зараз маю ось такий результат. Вгорі ще мокро, тут вже підсохло. Я думаю, різницю трошки видно, все-таки воно не дуже таке темне. Я все профарбувала. Тут ось тільки що маленькою кісточкою доводила під дверима. Буде невеличка перерва, і я стаю фарбувати ось цю стіну в білий, просто обновити. І на сьогодні це, думаю, буде все.
На цьому моменті я б мала вставити кадри, де фарбую двері в шафу, але так як я потім на наступний день все це витерла, я вирішила цього не зробити. Замість цього я вставила вам такі кадри, як я трошки відпочила, і в нас був тоді дуже красивий захід сонця, і повернулася до роботи.
Я дофарбувала останню стіну на сьогодні, і зараз я буду робити вологе прибирання, мити після себе все, що я використовувала. На сьогодні це все. Тепер залишається чекати, коли це все висохне. Потім я буду знімати скотч і вже облаштовувати кімнату, робити її більш затишною і так далі. Тому це все залишаю і зустрінемось з вами, коли все висохне.
Четвертий день ремонту з самого ранку почався в кімнаті. Я стала знімати малярну стрічку, спочатку зняла її зверху, а на дверях тут можна ще побачити пофарбовані дверці. І потім я вирішила, що хочу трошки передвинути меблі. І на цих кадрах ви зараз можете побачити, як я сама намагалася повернути ліжко, яке впритик ставало між стінами. Потім покликала на допомогу маму, ми це дуже швидко зробили, і вже воно стоїть під вікном. А потім я швиденько застелила свій килимок, і в мене була тоді така мотивація, щоб швидше це завершити, заїхати назад до себе в кімнату, що я буквально за годину впоралася з усім, і моя кімната вже була повністю облаштована всіми меблями. І ось так виглядає моя кімната після завершення ремонту. Чесно, я дуже стомилася, але водночас дуже рада, що це все нарешті завершилось. Кімната ще не оснащена до кінця, про це буде ще одне відео. Ну а на цьому я завершую. Сподіваюся, воно вам сподобалось. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!